Друзі, всім привіт! Знов починаю свої недільні медитації в парку Олександрія. <clears throat> Тому, хто бажає, приєднуйтеся, поки холодно. Це такі піші медитації, тобто я в медитації, але гуляю парком. Потім з часом будемо медитувати на тій площадці, на якій ми завжди це робимо в Олександрії. Нічого такого сказати нового вам не можу. Єдине, що для істинних пошуківців, ті, хто дійсно шукають щось давно і ніяк не можуть знайти, можу лише порадити звернути увагу на свою увагу. Звичайно, багато з вас тільки на цьому шляху починають. Багато з вас потребує різних практик, а їх тьма, повірте. І ретрити, які сьогодні пропонують майстри, вони безмежно великі, з величезними напливами, з багатьма ароматами, з кількома сходинками, алюмінієвими, дерев'яними, а дехто навіть прозорі. Кудись всі підіймаються. Скажу вам по секрету, все одно вище жирафа ви не станете. Але для тих, хто вже находився, набрався практик різних і не знає, куди їх діти, або знає, а вони вже приїлися, вони вже десь закисають, ти вже не хочеш більше користуватися і не знаєш, для чого вони тобі ті 42 тисячі практик. Вона наче вже і сам награвся, і людям допомагався, да? А істина не пробивається. От для тих я можу дати пораду, щоб ви звернули увагу на свою увагу. Можливо, це трохи дивно звучить, але саму увагу треба спробувати поставити в сторону.
Звичайно, можна просто повірити своєму майстру і інтелектуально дійти до просвітлення, інтелектуально зрозумівши, що є щось незмінне, є щось першочергове, з якого все народжується, не пізнаючи його на собі, а просто довіритись своєму гуру. Але є ті люди, яких це не влаштовує. І вони хочуть пройти самі через це відчуття. Для вас треба звернути увагу на свої 5 органів відчуттів, зануритися в практики, які дозволяють відключитися від цих органів відчуттів при живому тілі. Це необхідно обов'язково для тих, хто хоче добитися піку істини, тому що саме без цих 5 органів відчуттів, тобто без сприйняття об'єктів, тобто без уваги, тому що увага – це є 5 наших органів відчуттів, за відсутності їх або навіть не за відсутності, а за моменту від'єднання від всіх об'єктів, коли сам суб'єкт зникає, ти зможеш відчути, слово відчути сюди не підходить взагалі, і зрозуміти не підходить. І словом я не виражу, що ти зможеш зробити. Ну давайте припустимо, що слово відчути сюди підходить більше. Ти зможеш відчути той момент, звідки все народжується, повернувшись знов в сприйняття. Після цього все міняється в твоєму житті і не міняється нічого. От як хоч, так і розумій. Міняється твоє відношення до речей, до об'єктів. Ти далі продовжуєш грати в цю гру. Тільки ти ж розумієш, пам'ятаєш момент, коли звідки все починалося? З моменту, коли мама зачала. Так от, з того моменту, з моменту зачаття, ні в кого з нас не було ума. Ум тільки набирав обороти. З моменту зачаття увага починає бути локаційною.
Але що було до ембріона? На цей момент до ембріона це і є істина. Момент між смертю тіла і початок нового тіла. Це і є істина, звідки все починається. Увага — це те, що має початок і має кінець. А ми шукаємо щось незмінне, яке ніколи не починалося, яке ніколи не закінчиться. Саме це я роблю на ретритах на наших, коли ми їздимо. Я не даю взагалі ніяких практик, рейки, дихання спеціальне через дихання дракона, там всякі різні техніки пранаями. Це все було, це все прожувалося. Я бачив, що ефект від цього тільки один – очікування наступного ретриту. Особливо дівчата, які кайфанули, їм хочеться кайфанути ще раз. Все-таки мої ретрити зараз це мінімум практик. На моїх ретритах є йога, є декілька там практик йоги, які даю не я, а є майстер, яка професійно цим займається. А я з людьми займаюся медитаціями. Через медитацію ми шукаємо, хто ти, що ти, що таке увага, і як зробити так, щоб увага тебе хоча б на 5 секунд покинула. Це я роблю все через медитації. І саме цим я займаюся на ретритах. Такий ретрит, медитація, плюс йога, плюс гори, спокій, відпочинок від буденності. Ось, наступний ретрит ми плануємо влітку. <clears throat> Влітку в липні. Бажаючі поїхати з нами на ретрит, ви вже можете контакти свої залишати, можете в групі в Telegram приєднуватися. Посилання внизу я дам на свій Telegram, на ретрити. Ми там гуляємо горами, такий більше відпочинок від буденності. Плюс розмовляємо, п'ємо чай, медитуємо, проводимо вечірні якісь сейшени. Це може бути арт-сейшени, це може бути джем-сейшени. Тому, друзі, на канал на цей підписуйтесь обов'язково, лайкойте його, поширюйте це відео, це дуже важливо. Ну і в Телеграм приєднуйтеся, чекайте наших зустрічей. А для тих, хто хоче просто прогулятися парком, зі мною поспілкуватися, можливо, у когось є якісь цікаві запитання. В неділю, кожну неділю, за хорошої, а інколи і за поганої погоди, хоча такої не існує, ви ж розумієте. Ну, дощова погода мене не лякає, є зонтик, є капюшон.
Приєднуйтеся, пишіть, хто хоче поблукати зі мною Олександрією. А взагалі десь з години 9, з 10 я стартую і ходжу майже всім парком в наушниках, де звучить медитація. До зустрічі, друзі!